Зараз покажу рецепт помідорок, який просто обожнює моя сім'я. Для цього я беру зазвичай літрові або півторалітрові баночки, тому що щоб за один раз відкрили, з'їли і ото більше ними не бовталися. В кожну баночку я розкладаю дрібно нарізану цибульку, ми її потім також з'їдаємо, вона дуже смачна виходить. По 2-3 зубчика часничку, перець горошком, духмяний перець, лавровий листочок. Ви можете додати ще будь-яке листя, там смородини, вишні, яке ви бажаєте. Далі наповнюємо баночки помідорками. Я використовую різнокольорові, вони і гарно виглядають, і дуже потім виходить цікаве за смаком. Отак от розкладаю і більші, і менші. Менші я заповнюю ними проміжки, щоб вони плотніше були в баночці. Ось так от я накладаю трошки з гіркою і далі заливаю баночки крутим кип'ятком. Коли помідорки побудуть в кип'ятку, вони посядуть, будуть більш еластичні, піддатливі і все потім кришечка гарно закриється. Отак от залила, закриваю, зверху просто прикриваю кришечкою і залишаю на хвилин 15-20, щоб вони стояли і пропарювалися. Отак от все гарнесенько заливаємо, накриваємо кришечками. Зверху я ніяким рушничком не накриваю нічого. Пройшло наших 20 хвилин, я цю водичку зливаю у каструльку. Я використовую ту ж саму воду. Отак от зливаю її з усіх баночок і ставлю її на плиту. На 1 літр води я додаю 4 столових ложки без горки сахару і 1 столову ложку солі. Після того, як водичка закипіла, я додаю 80 грам оцету. І цю ж водичку вже з оцетом я додаю назад у баночки, заливаю нею наші помідорки. Заливаю я баночку до самого верху. Як бачите, наші помідорки постояли, вони трошки посіли донизу. Тепер беремо металеву кришечку і закриваємо просто наші помідорки. Я не втомлююсь в кожному відео <laughs> говорити про цей закаточний ключ. Він просто суперовий, коштує кожної свої гривні. Якщо десь побачите, купляйте навіть без роздумів. Отак от я помідорки ці закриваю. Потім перевертаю їх догори дном і закутую тепленько. Після вихолодження.